Номер чотириста вісімдесят два, Breezy Rubix два, ціна п'ять тисяч гривень. Це у нас німецька компанія Sunrise Medical. Розкладаємо. І параметри. Ширина сидіння сорок шість сантиметрів між підлокітниками, загальна ширина від обода до обода шістдесят вісім, глибина сидіння сорок один, але плюс ще регулюється. Висота від сидіння до підлоги сорок п'ятдесят сантиметрів, висота спинки сорок три сантиметри, важить він вісімнадцять кілограмів і навантаження витримує сто двадцять п'ять кілограмів. Вживане крісло колісне, все в ньому справне, все працює. З мінусів те, що є нормальні сліди експлуатації, у вигляді різних там царапин, ну і те, що треба буде ганчіркою трохи от повитирати візок. По порядку. Підніжки складаються, відкидаються, знімаються, регулюються по довжині. Ось тут відкручуємо. Тут, можна, якщо відкрутити, то можна регулювати кут нахилу ось цієї платформи. На одній ми бачимо є ремінець проти зісковзування ніг, на другій немає. Передні колеса, зверніть увагу, як обертаються. Це свідчить, нічого не штопориться, свідчить про те, що підшипники у нормі. Ну, для прикладу, ось тут, бачите, немає такої заглушки чорної. Така, яка є тут. Ось. У нас це металічні вилки, тобто не пластик якийсь китайський. Є можливість регулювати кут нахилу, висоту коліс, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння. Це в нас литі колеса. Діаметр, розмір їхній сто сорок на сорок. А задні колеса, литі колеса двадцять четверті. Доволі ще непоганий рівень протектора. По всьому периметру обода є у нас царапини. Це у нас швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс працює. Є можливість регулювати по силі затиску, робиться це ззаді. А ручка, от за рахунок того, що вона така велика, зручно нею от якраз от блокувати. З другої сторони все так само працює.
Протектор хороший. Муфта працює, царапини є. Сидіння. Сидіння подвійне. Тут знизу такий типу як брезент, всередині м'який наповнювач. Чорне, не вигорівше, те саме стосується і спинки. Пошкоджень якихось я не можу знайти, але, але все рівно раджу зняти його і попрати. Ось тут ці заглушки от виймаємо і витягуємо на себе. А спинка м'яка, плюс регулюється по натягу. З мінусів, хіба що десь якісь такі невеличкі, бачите, ось тут от надірвана, але ну, то вона так з краєчку. В очі не кидається. Ну і, звісно, так само отут, бачите, відкручуєте і знімаєте. Підлокітники чорненькі, все ок. Е, ці боковушки пластикові, також всі цілі, відкидаються вони, регулюються по глибині. Ось бачите, тут ці отвори переставляємо і можна туди далі підсунути ще. Так, далі. Далі, ще не закінчилось. Ось так вигляд має ззаді. Регульована спинка. Це ось тут ми ось ці ремені послабляємо. Людина відхиляється настільки, наскільки їй зручно, затягуєте і таким чином а, користувач крісла буде завжди знаходитись у зручній для нього позі. Великим бонусом є працюючий гальма на ручках. Незамінна штука, якщо вам десь треба підніматися чи спускатися, ви зажимаєте гальма і а, собі помаленьку, наприклад, там спускаєтеся з пандуса, так, щоб не бігти не за тим візком. А, також, також тут у нас відбувається регулювання висоти сидіння, а це ще можна регулювати відстань між передніми і задніми колесами, так, щоб а, відцентрувати під е, свій центр ваги під користувача. Також, а тут зверху це ми можемо регулювати глибину сидіння. Загалом досить таки непоганий візок і в хорошому стані, назвемо це так. Стан справді хороший, просто треба буде ще трішки його оце от відчистити. Придбати дане крісло колісне можна в інтернет-магазині Махом. Посилання залишу внизу під відео і дякую за увагу.